Слава Україні! Друзі, хотіла би сьогодні з вами поговорити на тему війни і того, як ми її проживаємо, і, зокрема, про наші стосунки з військовими. Адже військові, мої клієнти, мої приятелі, просто мої знайомі і хлопці, які воюють із часів АТО і зараз почали воювати, доволі часто скаржаться на те, що ми їх не помічаємо. Наприклад, що військовий може стояти сам на зупинці, і люди будуть боком його обходити, або що він прийде в якесь кафе і не буде себе там добре почувати, друзі. І я їм пояснюю, кажу, хлопці, ми вам дуже вдячні, ви нам дуже подобаєтеся, ми просто не знаємо, як з вами говорити, і дехто, відверто кажучи, вас боїться. Тому, друзі, для того, щоб в нас не виникала соціальна прірва із найкращими нашими захисниками, кожного разу, коли бачите військового, скажіть їм те саме, що я сказала на початку нашого відео. Слава Україні! Дякую!